Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games
І сьогодні буде у нас топ п'ять ігор від Паші.
і топ п'ять ігор від Стаса. Чхнути хочу.
Чихай.
Вже не хочу.
Тепер я хочу. Давай.
Це ти позіхнув, не чхнув.
<laughs> Давай, да.
Готовий? Друзі, сьогодні ми вирішили з вами поділитись нашими улюбленими іграми, в які ми грали протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років і які є у нашій особистій колекції.
Слід зазначити, що дані топи вони не є остаточними, будуть змінюватися по мірі того, як наші колекції будуть розростатися. Колекція. Власне, я тоді і розпочну, добре?
Будь ласка.
На п'яте місце мого топу я поставив Селестію. Просту казуальну гру, яка підходить як новачкам, так і будь-якій компанії, завзятим настільникам тощо. Основними плюсами її є локалізація, атмосфера і, напевне, азартність. Власне, на цьому всі плюси і закінчуються, оскільки гра дуже-дуже швидко набридає, якщо в неї багато грати. Відповідно, вся механіка заключається в тому, щоб кидати кубики, долати тим самим перешкоди і рухатися по ігровому полю. Якщо вам буде цікаво, огляд в нас є на каналі.
На моєму п'ятому місці Гра престолів. Е, настілка у сеттингу творчості Джорджа Мартіна, е, доволі швидко захоплює. Найцікавіше, що ви можете побачити, як тільки приступаєте до гри, це, звичайно, карта Вестеросу. Вона дійсно велика і займає майже увесь стіл. На ній ви можете побачити найважливіші місця, які відбувалися як і в серіалі, так і в книгах. Ми з вами знаємо, що боротьба за залізний трон – це доволі сувора і жорстка гра. Саме тому, що в ній перемогти, вам потрібно збирати військо, плести інтриги і захоплювати нові землі. Щоб перемогти в Грі престолів, вам потрібно захопити сім замків. Для цього вам потрібно буде пережити багато битв, в яких ви також можете зустріти наших улюблених персонажів як з серіалу, так і з книги. Наприклад, Джона Сноу, Неда Старка чи Тайвіна Ланністера. Найцікавіше те, що в цій грі у вас немає союзників, тільки вороги, тому щоб перемогти, вам прийдеться попотіти. Проте Гра престолів має і деякі недоліки. По-перше, це велика кількість дрібних нюансів у правилах. Навіть нам прийшлося зіграти декілька партій для того, щоб розібратись у них. І зараз все одно виникають певні суперечності у деяких моментах. Наприклад, Паш, як ти пам'ятаєш, ситуація з портами у нас досі не вирішена.
Угу.
Друга негативна ри...
Це через неї я і програв, напевно.
Звичайно, Паш, ти програв тільки через це.
<laughs> Останній грі. Ця історія, вона буде йти ехом через от весь канал, так просто.
Паш, хоч ми з тобою друзі, я тобі ніколи цього не пробачу. Ну, ви розумієте.
За що?
З... Паша, два... двадцята хвилина, ти вирішив на мене напасти.
Нічого так, що в мене поза спиною вже плелись козні моїх союзників.
А, Паш, я на тебе не нападав. Ти на мене перший напав.
Ти...
За це він і поплатився. Через десять хвилин Паша вилетів з Гри престолів. Отже, другий негативний момент, який можна відслідкувати, це тривалість. Гра престолів – це точно настілка не на годину. І, на жаль, не всі ваші друзі зможуть витримати такий період. Проте особисто для мене найбільшим недоліком цієї гри є те, що її немає в українській локалізації. Тому ми вам радимо шукати англомовну версію і весело провести час зі своїми друзями.
Четверте місце – Гра престолів. А, власне, тут нічого багато сказати не можна. Справжня стратегія на контроль територій. З плюсів це масштабність, це деталізація. Шикарно просто пророблено е, всі компоненти гри, починаючи від різних загонів армій і, закр... і закінчуючи ширмочками, щоб не підглядали союзники е, в цій грі. І, відповідно, повністю все співпадає з серіалом, як Стас уже сказав. Якщо ви фанат лору, то тоді вам точно зайде. Але, знову ж таки, якщо ви не, е, не вмієте дуже добре брехати або вчасно підставляти ножа в спину вашим союзникам, шанси на перемогу у вас невеликі. Відповідно, з мінусів можна віднести якраз карту і кількість гравців. Бо чому? Тому що карта велика, і якщо не збирається вся команда на шість гравців, то тоді можливий дисбаланс в грі. Чому так може відбутись? Тому що якісь із сімей зможуть швидше захопити ті чи інші замки. Відповідно, дійти до перемоги, отримавши сім королівств.
До речі, Паша дійсно тут круто помітив, що якщо гравців менше, ніж шість, на скількох розрахована гра, тоді фактично на півдні у нас звільняються території, які закриваються невеличкими плашками, де там сила замку два-чотири. І таким чином ті гравці, які ближче до цієї території, їм набагато легше захопити замки. В той час, до речі, ще один момент, який ми помітили, що найважче в цій грі перемогти Старкам.
Да, найдальше.
Так, спочатку здається, що в них найбільше територій і поруч немає нікого, хто на них може напасти, але хоча територія велика, там мало замків. І поки ви дійдете до центру карти, ваші супротивники там вже можуть порубати один одного і, відповідно, гра завершиться.
Або за цей час просто оточити вас уже з двох сторін і буде складновато, скажімо так, щось зробити.
Да. А у мене на четвертому місці гра від українського видавника Woodcat, для яких у нас навіть є окрема поличка з нашими настільними іграми. Це гра «Вибори». У цій грі у вас з'явилася нарешті можливість стати учасником виборів, але не у ролі виборців, а саме у ролі кандидатів. Кандидата. Кандидата.
<laughs> Добрий день, everybody!
<laughs>
<laughs> Якраз ідеально підходить.
Фактично це перегони. Протягом гри ви будете намагатись отримати голоси своїх виборців. Для цього користуватись спеціальними картами, які бувають трьох типів. Карти білого піару, сірого піару і чорного піару. Відповідно, якщо ви хочете показати себе як е, законослухняного громадянина і не використовувати різні інтриги проти ваших суперників, ви будете використовувати карти білого піару. Якщо ж ви розумієте, що просто так перемогти у виборах ви не зможете, для цього у вас є карти чорного піару. Саме за допомогою них ви можете топити ваших опонентів.
Просто хотів додати, що якщо ви використовуєте лише білий піар, ви програєте.
В кінці гри перемагає той, хто отримує найбільше жетонів виборців. Проте, насправді, не тільки цим хороші вибори, оскільки автори постарались, і найбільше мені подобається це оформлення та атмосфера. Тому що гра відбувається не в нашому світі, а у світі людиноподібних тварин. Що, до речі, може вам допомогти відчути себе героєм фільму «Зоотрополіс». Мені здається, що майже так у них і проходили вибори, якщо ви пам'ятаєте сюжет е, мультфільму.
Я би лише додав про те, що гумор в грі просто відмінний.
Це точно. Коли ви будете читати описи деяких подій на картках, я впевнений, що комусь може стати дуже-дуже соромно, проте всі інші посміються від душі.
Третє місце в мене посідає Острів котів. Сімейна стратегія, яка заключається в послідовному заповненні трюму котиками. Мяу.
Мяу. І Бася такий мяу.
Особливість гри заключається в тетрісоподібних тайлах і, відповідно, механіки їх складання. До плюсів можна віднести локалізацію, наявність великої вже зараз кількості доповнень, гікач молодці постаралися, неконфліктність гри, ну і, відповідно, атмосфера, яка точно тут присутня за рахунок великої кількості котів. Дуже великої кількості котів і навіть власного котятника для вашого домашнього улюбленця.
Стратегія гри в себе включає три основні шляхи до перемоги. Контроль того, щоб були відсутні на трюмі пацюки, правильне послідовне розташування сімейств за їхніми кольорами і, відповідно, співвідношення карточок власних і загальних з задачами. Мінусів ж я нарахував основних два. Перший – це жорсткий даунтайм. Вам прийдеться реально постійно очікувати, коли хтось зробить хід, коли виставить свої тайли на своєму трюмі, коли візьме там, розрахується рибою і так далі. А другий – це навіть не стільки мінус, особливість, яка може відбутися при роздачі карт. Там дається сім карт на руки, ви берете дві карточки собі, а інші передаєте гравцям за годинниковою стрілкою. Відповідно, так робить кожен і повинно синхронно, скажімо так, передаватися ці картки. Може відбутись так, що хтось трошки затупить, задумається, і в якийсь момент просто всі зловлять пінг, бо того, що зламається оця схема. В когось там чотири картки, в когось три і так далі. Власне, ось це і є мінуси, які я нарахував в цій грі.
У мене на третьому місці кодові імена. На відміну від попередніх двох ігор, ця не забере у вас багато часу. У нас зазвичай на одну партію йде від двадцяти до тридцяти хвилин. Це при тому, що ми любимо поговорити і посперечатися.
Або повидумувати правила.
Або поспівати, зачитати вірш на цій грі, чому б ні. Хоча сама гра побудована у сеттингу шпигунських ігор, мені вона більше нагадує детектив-клуб, де тільки замість карток із зображеннями у вас картки із словами. Суть гри доволі проста, всі учасники поділяються на дві команди, перед якою викладається поле із двадцяти п'яти карток, на яких написані слова, які між собою взагалі не пов'язані. Кожна команда обирає свого зв'язківця, який сідає навпроти і отримує доступ до карти, де якраз вказані слова, які має відгадати його команда. Тут же працює те, наскільки добре ви знаєте один одного, адже підказкою у зв'язківця може бути лише одне слово. Відповідно, якщо ви знаєте, як думають ваші друзі, вам буде дуже легко підібрати якусь асоціацію. Загалом цікава, весела і швидка гра, кодові імена чудово підійдуть для якоїсь вечірки. Однак, як вже зауважив Паша з Селестією, ця гра дуже швидко набридає. Ми...
Якщо в неї грати кожен вечір з усіма компаніями, не тільки з новими, тоді так.
От я... Так. В нас був період, коли ми грали буквально два чи три тижні, тільки збирались, у нас обов'язково були кодові імена. І вона настільки швидко нам набриднула, що, здається, після того ми тільки раз чи два зіграли і відсунули її подалі.
Але все одно, я думаю, через місяць-другий ми знову її витягнемо і зіграємо. Якщо у вас мало часу і ви не хочете себе навантажувати важкими правилами, то кодові імена створені якраз для вас.
Я би ще додав, що от кодові імена разом із Селестією підходять ідеально під таку, скажімо, гру розігрівку перед якимись масштабними іграми.
Так.
Тому от ви можете її собі взяти в колекцію чисто для того, щоб прийти, швиденько зіграти от в неї як в лайтову гру і, відповідно, піти до чогось більш серйозного.
А якщо ви хочете огляд на кодові імена, зал...
<laughs> На цілих дві хвилини!
Ні, ми зробимо на сім, я думаю, ми справимось. Пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Буде весело. Ну що, Паш, переходимо до нашого срібла.
Каркасон в моїй колекції займає неспроста друге почесне місце, оскільки, напевно, за ці два з половиною роки найбільше партій я зіграв саме в цю настільну гру. І це при тому, що грав як в оновлену базу, так і в big box з доповненнями. Каркасон – це тайлобудівна економічна стратегія, основною задачею якої є розбудова власних об'єктів і домінування селян на карті. До плюсів можна віднести перше, це, звісно, перевидання і новий візуал. На собі особисто відчув, як різниця, ось, скажімо так, старі тайли і нові, і нова коробка від старої. Людина, яка перший раз зіграла в старе видання, скривилася і більше не хоче грати зі мною в цю гру. Вася, я знаю, що ти дивишся це відео, того треба, щоб ти зіграв в нове видання. Відповідно, величезна кількість доповнень. Дуже велика кількість доповнень. одинадцять, якщо не помиляюся, в бікбоксі. І, звісно ж, це наявність і відсутність одночас конфліктності. Тобто кожен гравець кожним своїм ходом може е, вирішувати, чи робити гру конфліктною, чи ні. <laughs> Що, Стас?
Це неправда, ми постійно... Паш, з тобою це конфліктна гра.
Стас, я ніколи в житті спеціально не конфлічу.
Тобі... Ми буквально... Не конфлічиш?
Не конфлічу.
Спеціально, а не спеціально.
Спеціально. А не спеціально буває.
Минулий раз нагадати, це було минулого тижня.
Стас, там потрібно було вигравати за попередню гру.
Ну от, ти йдеш по головах в Каркасоні.
Ти виграв? Виграв. Мені треба було відігратися.
Все, я знаю. На цьому моменті Паша спалив мою наступну гру. Тому що ви не чули його криків, ми пропонуємо вам насолоджуватись прекрасним котиком.
До мінусів ж я віднесу, звісно, відсутність української локалізації, напевне, ціну доповнень, яка в кожному йде <laughs> по наростаючій, і серйозний даунтайм в грі. Саме через цей пункт ми зазвичай, коли граємо, ставимо таймер і радимо, власне, це робити і вам. Чому? Бо того, що це теж немаловажний такий підпунктик, який може спортити враження про гру, особливо, якщо ви будете грати вперше. Хоча ні, вперше не потрібно вам таймеру.
І ще один великий мінус, який ми можемо відзначити, це великий розмір коробки Big, ну, Big Box.
Бікбокса, да.
Це зрозуміло, що там буде не маленькі розміри, але насправді це незручно.
Так.
І тому нам приходиться Каркасон завжди носити в якійсь іншій коробці.
До речі, так, що Big Box, що королівське подарункове видання, вони такі об'ємні доволі. Це кльово для фону, але абсолютно непрактично. Органайзер чудовий, класний, але знову ж таки коробка громістка, і відповідно вона не
На самокаті возити важко.
на самокаті возити важко, так. Але тим не менше, в нас є інші малесенькі коробочки, які чудово допомагають при перевозці каркасону.
У мене на другому місці Крила. Ця гра сподобалась мені відразу, як тільки я її відкрив. Приємні пастельні кольори, велика кількість дрібних деталей, ну і сто сімдесят карток з унікальними птахами. Я, звичайно, не орнітолог, але насправді в процесі гри досліджувати ці картки цікаво, оскільки ти дізнаєшся якісь маловідомі факти про той чи інший вид птахів. Фактично кожен гравець має свій власний заповідник із трьома зонами. Основне завдання – колекціонувати птахів. Загалом гра триває чотири раунди. Але щоб перемогти, не буде достатньо просто збирати птахів. Ви також будете змушені продумовувати свою стратегію наперед, адже багато чого залежатиме від тих карт, які опинились у вас на початку гри, від тих цілей, які поставлені для всіх гравців на початку кожного раунду, ну і, відповідно, від тих цілей, які ви обрали для себе. Наприклад, на нашій минулій партії я зміг отримати аж цілих три картки з цілями і, на жаль, жодну із них так і не виконав. Тому, відповідно, прийдеться вчити на своїх помилках. Адже, як і Гра престолів, Крила мають багато нюансів у правилах. І, відповідно, перед тим, як приступити безпосередньо до гри, вам прийдеться багато читати. Дуже багато читати. Однак, якщо це відео <laughs> набере, Паш, скільки?
Ну, давай ти у нас е, постійно загадуєш е, числа.
шістсот переглядів,
Ти.
<laughs> Знаєш, сердечко йокнуло, коли ти сказав за вподобайки.
<laughs> Ми, ми обов'язково зробимо огляд на правила для цієї гри, щоб полегшити завдання для вас. Загалом Крила – це дуже спокійна гра і не конфліктна. Ну, хоча, звичайно, багато чого залежить від вашої компанії, проте для такої сімейної теплої атмосфери вона підійде чудово. Приємним бонусом є те, що ця гра має соло-режим. Тож, якщо ваші друзі зайняті, або вони не хочуть з вами грати, або якщо у вас немає друзів, це не проблема.
Або їх немає.
Автори продумали цей момент, створена окрема спеціальна колода, яка фактично відіграє роль подій і тих рішень, які приймає гра проти вас. До речі, можна комбінувати цю колоду і таким чином трішечки ускладнити гру, оскільки ви будете грати не тільки із своїми суперниками, а й також проти гри.
До речі, тут просто хочу додати, що в Острові котів теж є соло-режим, тому ці ігри дещо от тотожні. Але, чесно, я не грав в соло-режим. Не доводилось ще поки що.
Паш, тому що в тебе є друзі. Поки що.
<laughs> Поки що.
Ну ось на цьому в мене все.
Ну і наше золото.
Починай.
Отже, еволюція. Біологічна стратегія. Чесно кажучи, специфічна гра і тематика не всім заходить. В моєму оточенні є декілька людей, які відмовляються в неї грати на відріз, але мене штирить, і то штирить конкретно. Це перша моя настільна гра, в яку я зіграв вперше десь в дві тисячі сімнадцятому році, якщо враховувати ще піратку, то й того раніше. І, відповідно, мені в ній подобається все. В цій грі основною задачею є розбудова, а точніше створення ваших тварин, е, додавання їм властивостей і виживання. І от що-що, а саме виживання тут прокачаний на максимум. Під час партій справді відчутна ось ця атмосфера і напруга, коли у вас на... Як буде українською? На волоску? На волосинці.
На волосині.
На волосинці від смерті вся тварина з її всіма властивостями тільки через те, що кубик випав просто там на трієчку, а не на четвірочку. Тобто навіть одна позначка кубика в цій грі має суттєве значення. Відповідно, до плюсів гри я можу віднести наявність української локалізації, привіт, третя планета. Тут мала бути сумна музика. Наявність доповнень, які дійсно міняють е, хід гри. І я навіть більше скажу, без доповнень гра, напевно, буде нудна вам. І тому рекомендую, якщо вже й купувати настільну гру, то відразу ж з доповненнями. Час літати, континенти, просто must have. На рахунок е, російськомовного растіння не знаю. Е, чесно,
Звичайно, що ви не маєте купувати російськомовне доповнення.
ну, власне, немає аналогу.
Я слідкую за вами. Ти-ти, який вже поліз шукати в гуглі.
Не треба цього робити. Забери пальці від клавіатури і дивись наше відео.
Ну і сюди я віднесу обов'язково конфліктність або неконфліктність на вибір гравців. Але зазвичай <laughs> всі обирають конфліктність, по-іншому в еволюцію виграти важко.
Всі обирають конфліктність. Особливо, якщо в тебе хижак, і ти для того, щоб його прогодувати, змушений з'їсти тварину е, твого друга чи сестри, яка після цього образиться. Гра є гра.
Гра є гра. І, звісно ж, оця от постійна напруга і відсутність даунтайму. Хоча і потрібно в грі очікувати, поки хтось зробить хід, і, в принципі, в правилах це прям чітко прописано, що спочатку робить хід одна людина, потім інша, потім третя. Але от через цю напругу ви не помічаєте, як йде час. І якраз от останнім плюсом я відзначу тривалість партій. Тут вони можуть розтягуватись від однієї години і до двох-трьох. Рекорд, напевно, от у нас в гру це три з половиною години. І просто фінал потрібно вставити сюди на монтажі. У мене є фотографія, як ми з колегою розклали повністю весь стіл в кафешці, зайнявши картками. Відповідно, у нього були свої там персонажі, нам уже місця не хватало, не персонажі, а рослини, тварини, тварини.
Тварини. <laughs>
А в мене мої. І ось ви би бачили лиця людей, які просто проходили повз нашого столика і дивились на всі ці картки. Там потрібно кожну прогодувати, там кучу різних схем і ось цих от е, сплетінь, які не лишать рівнодушними нікого. До мінусів ж можна віднести, напевне, прогалини в правилах, які не скрізь досконально прописані, особливо коли ви граєте е, з декількома доповненнями відразу. Також я б сюди відніс саму тематику гри, як я вже сказав, яка не всім підійде. Ну і, звісно ж, трематоду і паразита, і кубик. Ну і, Станіслав, передаю вам мікрофон.
Дякую, пане Павло.
Зараз це буде дуже неочікувано.
Звичайно. Давайте подумаємо, яка в мене може бути улюблена гра. Паша? Звичайно ж, Цитаделі.
Звісно, це детектив клуб!
Цитаделі. Огляд на цю гру у нас вже вийшов, тому ви можете перейти за посиланням і переглянути. Е, насправді Цитаделі мені не набриднуть ніколи, як я думаю. А можливо, це пов'язано з тим, що це фактично друга настілка, яку я придбав для своєї особистої колекції, і мені в ній подобається все. Починаючи від е, середньовічного оформлення, е, неймовірно круті й цікаві персонажі, які чимось мене відсилають до улюбленого автора Террі Пратчетта і його циклу про плаский світ. Механіка гри так само доволі проста. Все, що вам потрібно зробити для перемоги, це побудувати місто із семи кварталів.
Але ви граєте не самостійно, у вас є ваші друзі, дефіс, суперники, дефіс, затяті вороги, які
Вони будуть у вас до моменту, поки ви почнете грати в Цитаделі.
і, відповідно, вони будуть намагатись зробити все можливе, щоб ви не досягли своєї цілі. Цікаво, що в кожному новому раунді, а їх іноді буває дуже і дуже багато, ви обираєте що?
От я лише хотів сказати, що це, напевно, одна із тих ігор, де немає обмеження. Тобто можна по колу собі ходити, нічого там обі... не робити. І, відповідно, будете грати, грати, грати.
А сенс нічого не робити.
Ну, мається на увазі, е, там, набирати собі саму козирну колоду карт. Або забирати все золото. От у мене було в голові стратегія, як забрати все золото з, з карти, щоб ніхто нічого не отримав. А
Пам'ятаєш, коли ми грали, у нас таке було, коли не залишилось взагалі.
золото в скарбниці у мене не було.
Да. Чи тебе тоді не було? А, в нас було. В цьому допомагає персонаж королеви. Якщо король і королева домовляються між собою, королева просто сидить поруч з королем, за це вона отримує дві золоті монети.
М.
Просто за те, що вона сидить з королем поруч, справа від нього. І в нас були такі випадки, коли золота просто не було. І кілька раундів проходить, ніхто нічого не будує, тому що там є вбивця, є урядовець, і, відповідно, ти нічого не можеш зробити, тому що золото в когось.
Прикольно.
І так само е, твій суперник не хоче витрачати це золото, щоб ти нічого не побудував.
Кльово.
Тому от чим мені подобаються цитаделі. Тут е, величезне розгалуження різних е, тактик, хитростей, які ви можете обрати для себе. У мене все.
Якщо у вас на цьому, пане Станіслав, все.
І у вас, пане Павло, все.
І у вас, дорогі настільники і настільникині, до нас немає ніяких запитань.
То ми можемо на цьому завершувати. Дякуємо за те, що ви були з нами.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Пишіть коментарі, підтримуємо україномовний контент.
Слава Україні!
Слава Україні!